Друзі, усім привіт! дев'яте січня. Це неймовірно, таке враження, що на вулиці у нас вже весна. І таке сонечко на вулиці. Я не витримала, щоб бути вдома. І зараз я впевнена, що Людмилка буде задоволена цим відео. І ще кому подобається такий формат, будь ласка, пишіть в коментарях. І тут начебто в місті, і начебто на відпочинку. Зараз з вами трішки пройдемося.
Вона тут на межі з сусідями, ми її селяли.
Люди теж дивляться на таку красу. Ого, як давно я тут не була. Дивлюся, тут можна сісти як на ту сторону дивитися, так і на цю. І ти стоїш, просто це слухаєш. І що ще треба?
А вчора у нас був такий сильний вітер. Я ще вчора хотіла сюди приїхати, але думаю, вітер і що? І добре, що вчора не приїхала, а приїхала сьогодні. Ой, на сонечко так темна картинка, але сонечко дуже яскраве. А я тут знайшла одне місце. Я тут ще ніколи не була. Ні, я була, але водичка трішки відійшла, і я дивлюся, щоб... О, щось потріскує. А, он що потріскує. Боже, на це можна дивитися і дивитися. Я думала, що тут лебеді будуть. Вони так ховаються, але вони там далеко-далеко за камінчиками. Сонечко. Вау. Коли ти тут наодинці і перший раз, ближче підійду. Тут же вода стоїть, далі не піду. Бачите, там? Бо я, щоб не наробила сама собі чогось. Цікаво, як там наша верба. Хочу до неї ближче підійти, подивитися, та? Найрозкуркума котіша. Як тут спокійно. Незважаючи, що поруч місто, машини, але все одно.
Ну, там будинки видно. Бо минулого разу, коли я тут була, Оля мені писала: "Боже, Таня, там як ти туди пішла? Та як? Взяла та й пішла. Он поруч будинки, дорога. Я у себе вдома, що мені боятися? Ось там люди теж ходять, там далі річка. То що мені? Я у себе вдома, що мені боятися? Я тут все знаю. Коли ти все знаєш, то що там боятися? І поруч вже будинки. І така краса. Як то кажуть, зараз вийду з цього лісу. І ось тут поруч ще маршрутка. Сіла та й поїхала додому. Ще як голосно співають пташки, і так спокійно. А тут котики вже такі, ух, побільше будуть, крупніше. Я стала дивлюся, ялинка, небо, і там такі шишки. Чесно кажучи, я думала, що у мене сьогодні не буде виходити відео. Я не знала, де взяти мотивацію. Болить за Запоріжжя, Херсон, Нікополь і кожне наше українське місто. Але приїхала сюди. Вмикаю камеру і що бачу, те і вам показую. А зараз вже буду йти на маршрутку. Вийшла з лісу, побувала ось там на річці. Йду через двори. Я тут не, ніколи ще не ходила. Ні, ну як ніколи не ходила. З вами разом ми тут ще не ходили. І так охайно, чисто, такі клумби поробили. Ну, воно таке простеньке. Що люди змогли, те й зробили, але це якийсь кущ. Угу. Такий гарненький, гарненький.
Сьогодні просто неймовірна погода, тому вирішила ще трішки пройтись. Цікаво, йдеш, така весна і новорічний декор. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.